Вже вдруге, колеги, я дуже вдячний вам за те, що ви обрали мене на посаду голови обласного осередку. Саме довіра, саме ваша довіра, вона стимулює мене до нових спільних здобутків. Адже ж труднощі, адже долати труднощі та, та перемагати завжди набагато легше та набагато приємніше, якщо в тебе є сильна команда. Е, Я хотів би зазначити, що е, зробити аналіз, аналіз тої роботи, котру провели, котра була зроблена, чи аналіз з тої роботи, коли, що відбулася на виборах до Верховної Ради. Хочу би звернути увагу, що там, де були залучені кадри, там, де, там, де були залучені районні осередки партії «УДАР» під час виборів до Верховної Ради, там є і результат. Наприклад, двісті сьомого округу, там, де був наш кандидат, потужний кандидат від партії «УДАР», і були залучені кадри районного, районних осередків. Кандидат переміг, коли, але коли починав роботу з рейтингом, мабуть, там п'ять відсотків, але достойно переміг, переміг з рейтингом двадцять п'ять відсотків. Це, це все, це все завдяки кадрової політики, кадрової політики, котра робилася в області. Пріоритетними, що стосується пріоритетів для партії «УДАР», то, по-перше, це, звичайно ж, підготовка до виборів до місцевих, до місцевих рад. УДАР, ми вважаємо, УДАР має бути максимально представлений у радах всіх рівнів. Це не тільки обласна, обласної, там, міської, місцевих рад, але УДАР буде брати участь, УДАР самостійно буде брати участь також до виборів селищних голів і районних, районних голів. Тому зараз, зараз ми працюємо під підготовки, підготовку ведемо кадрів до майбутніх виборів до місцевих рад. Ну, це що, що стосується першочергового, що планується, що планує робити партія «УДАР», над чим буде працювати.